Вітаю вас.
Ну, власне, як ви оцінюєте оцю підсумкову декларацію, в якій немає жодних згадок про Україну, ані про війну Росії в Україну? НАТО пішло цілковито на поступки Трампу, щоб не дратувати його, але це створює таку певну невизначеність щодо нашої підтримки.
Ну, я знаю, я думаю, що це тимчасове явище. Треба було так, ну, враховуючи специфіку сьогоднішнього президента Сполучених Штатів, вирішили не загострювати конфлікти, які виникають між Європою і Сполученими Штатами, тому зробили таку, ну, без згадки про війну, без згадки про допомогу нашій країні, але збільшення витрат на оборону, це означає, що в тому числі будуть додаткове фінансування і нашої оборони. Тому мені здається, що, ну, ця декларація – це неприємна новина, але, ну, треба інколи робити такі політичні рухи для того, щоб подалі можна було <clears throat> ну, не виправляти, а просто робити те, що треба, без якихось гучних заяв. Наші домовленості з європейськими країнами, з Великою Британією, вони свідчать про інше, що підтримка нашої країни не зменшується, відсотки від російських заморожених активів йдуть з боку, щонайменше Великої Британії, йдуть на підтримку наших Збройних сил. Є багато інформації про те, що, ну, будуть додатково створюватися додаткове спільне підприємство, буде фінансуватись наше підприємство, яке виробляє зброю. Бо, ну, всім відомо, що, ну, це не можна казати, всім відомо, є така інформація, що наші виробники, біля 800 підприємств, які працюють в переважно приватних на військово-промисловий комплекс, вони можуть виробляти більше зброї, але нема у держави замовлення. Ну, замовлення є, але нема коштів на те, щоб викупити все, що вони можуть виробляти. Тому, от, звісно, тут розмова про те, що чи можна, що не може купити держава нашим виробникам продавати за кордон, щоб отримати валютну виручку. Але якщо нам буде допомагати фінансово, то, ну, буде у держави додаткові кошти, щоб викупати зброю власного виробництва, яка не гірша, ніж в багатьох випадках краще, ніж зброя наших партнерів, європейська, американська чи навіть будь-яка інша. Тому давайте не будемо панікувати, спокійно відноситись до цього саміту. Ніхто не відміняє наш курс в НАТО. Треба використовувати момент, який зараз є, спокійно його сприймати. Ну, давайте спробуємо знайти позитив. Спілкування між президентом Зеленським і Трампом відбулось більш-менш спокійно, вже Зеленський Трампа не дратує, він навіть сказав, що непоганий хлопець, тобто такі якісь позитивні відгуки. Ну, добре, це може бути, нехай це буде перспективою подальших більш добрих стосунків між нами і Сполученими Штатами, які дуже погіршилися з приходом новітнього президента. Ну, знаєте, давайте подивимось, ніхто поки що допомогу, та, що була прописана ще при Байдені, її ніхто не зупиняв. Та допомога, яку ми маємо отримати від європейських партнерів, має компенсувати ту допомогу, яку начебто не будуть надавати Сполучені Штати. Поки що про продажі, чи будуть продавати нам зброю, чи ні, питання відкрите. Тобто давайте не панікувати, що, знаєте, все пропало, все погано, нічого не пропало, нічого не погано. Кількість ракет, які передадуть проти ракет, яких називають, тобто ракети для зенітно-ракетних комплексів. Ну, є багато, ну, знаєте, багато чого є, ну, як то кажуть, не на словах, а по справі. Тому неприємна інформація. Ну, знаєте, я думаю, що це недовго. Це моя особиста точка зору. Недовго буде отаке намагання європейських і інших, ну, переважно європейських наших партнерів намагатися сподобатись Трампу, бо ну, дуже було зациклене. Дуже багато сподівань було на Сполучені Штати в країнах блоку НАТО.
Ну, ви знаєте, не можна сказати, що це буде ненадовго, визначають.
І ні, я маю на увазі таке відношення.
Ви розумієте, він же ж основний партнер, ключовий альянсу. І альянс залежить від Сполучених Штатів.
Так, ну вони
Не було б цього всього саміту імені Дональда Трампа, якби це не було так. І в подальшому ця залежність, вона не зменшиться.
залежить, але давайте пригадаємо, що казав Менц, давайте пригадаємо, що казав Стармер, що буде змінений підхід до власних збройних сил, буде змінене фінансування. Поки, ну, коли, знаєте, несподівано відбуваються такі речі, які зробив Трамп, то, ну, одразу, якщо припинити співпрацю НАТО, блоку НАТО європейським країнам з Сполученими Штатами, то це дуже погано вплине на їхню обороноздатність і розв'яже руки Росії. Тому я мав на увазі ненадовго, ну, до речі, 3,5 роки, не більше. <clears throat> Так, все. Але я впевнений, що коли європейці трошечки оговтуються після таких от шокової терапії, яку намагався зробити Трамп, то тільки це якась антитерапія, тоді і риторика із лідерів європейських країн з Трампом трошечки зміниться. Бо те, що він, як він себе поводить, ну, будь-яка притомна людина, ну, не може цьому радіти чи це ну, спокійно до цього відноситись. Він, ну, ті речі, які він оголошує, те, що він розповідає сам про себе, ну, треба бути скромнішим. Ну, не можна казати, що про себе, ну, як може сприймати такі люди, які виховані в традиціях, ну, Стармер, ну, Британія, Навіть конституції нема, бо вони живуть по традиціях, по правилах, які вважаються, ну, такими, що не можна порушувати. І як він має, інтелігентна людина, реагувати на висловлювання «я найкращий президент в світі». Ну це що? Це якась третя країна африканська? Ну так же ж бананово. Так же не можна. Тому треба доводиться таким інтелігентним людям, як Стармер, ну, робити вигляд, що ну, нічого. Поки ми залежимо, то будемо намагатися будувати відносини такі, які допоможуть нам, дадуть нам певний час, щоб відійти від цієї залежності і бути самодостатніми. Нагадаю, що Британія і інші європейські країни, вони достатньо потужні економічно і в військовому плані. Просто довгий час вони не опікувались так, як почали зараз, своєю обороноздатністю, і всі надії покладали на Сполучені Штати. Це була помилкова речі. Не треба було так робити, але, ну, всі ми такі розумні, коли дивимося на те, що відбувалося раніше. Побачимо, давайте будемо все ж таки, якщо не оптимістами, то принаймні не будемо песимістами, бо песимізм не доведе нас до, не приведе нас до якихось успіхів.
Ну, от країни НАТО домовились збільшити оборонні витрати до 5% ВВП
За 10 років.
до 35-го року. Це означає, що це збільшення буде поступовим. Наскільки воно буде поступовим і як ми будемо це відчувати в плані допомоги, яка залежить від збільшення цих видатків напряму? Це перше питання. І друге, якщо все ж таки Трампу заманеться не постачати нам зброю навіть через закупівлю союзниками, чи вистачить цього, щоб підтримувати Україну?
Вистачить, вистачить. Я думаю, вистачить, якщо, ну, бачите, час те, що неможливо купити. Нам потрібно більше часу для того, щоб налагодити наше виробництво військове. І зараз воно вже, ми забезпечуємо себе майже наполовину власною зброєю. За рік, може, плюс-мінус більше-менше. Я думаю, що ми вийдемо на відсотки там 75-80, і тоді, ну, наша залежність від Сполучених Штатів, вона, ну, її просто не буде. Так само і європейських партнерів. Це те, що, ну, не буде продавати нам зброю, ну, хай не продає.
Ну, наразі ми просто, ну, всі про це говорять, що наш фронт без неї просто зараз не витримає.
Будемо
Ну, немає її чим замінити поки що. Європа не готова.
Зараз нема, але ні, почекайте, ми ще отримаємо зброю. Ми отримаємо зброю ще, яка була прописана нам при президенті Байдені, і це буде тривати ще, ну, ще не менше до осени. А там подивимось. Да, зараз без американської зброї буде вкрай важко, але, ну, так а що робити? Ну, треба Треба, от це може бути фактом таким, що ми залишимось без американської допомоги. Може таке бути, може, що треба здаватися одразу, значить, треба.
Ну, тому маємо мати якийсь план Б на цей випадок, і наші європейські партнери так само мають про це думати.
Я впевнений, що зараз цей план вже відпрацьовується, він розробляється, бо, ну, потім казати, що все пропало, ні. Да і, чесно, я думаю,
Будемо сподіватися, що так, він уже розробляється, а можливо, він уже готовий. Олексій Гетьман, ветеран російсько-української війни.
що всередині Сполучених Штатів, да, 10 секунд, вибачте, я думаю, що всередині Сполучених Штатів громадяни, які, ми ж пам'ятаємо, як вони скуповували мізки, да, зі всього світу Сполучені Штати, там багато розумних людей, я впевнений, що вони зможуть певним чином, ну, поставити Трампа на місце, щоб він поводився себе, ну, згідно своєї посади, а не як гопник з Пітера, як Путін.
Ну, власне, і на це теж можемо сподіватися.
Тобто, ну, я думаю, що це незабаром відбудеться, бо людей, наскільки я знаю, своїх американських друзів, вони в шоці. Ну, кажуть, ми такого не очікували.
Зрозуміло, дякую вам. Олексій Гетьман, ветеран російсько-української війни, майор запасу НГУ, був щойно у нас в ефірі. Відпускаємо вас і ще раз щиро дякуємо.